Життя пронизане історіями. Чому тема сторітелинг, розповідання історії, останнім часом стала такою популярною? Я не впевнена, що однозначна відповідь на це запитання є, однак певні причини особливої уваги до історії мені видаються очевидними. Перше. Історії вирізняються у шаленому інформаційному потоці сьогодення. Історія про подію, продукт, проект, компанію, громаду, представлена як історія, здатна викликати більший інтерес, її легше запам'ятати, її легше переповісти. Історії не конкурують між собою. Кожна історія, як і кожна людина, чи компанія, команда, спільнота, яка її створює і розповідає, особлива по-своєму. Історії можуть бути схожими і унікальними водночас. Їх можна розповідати по-різному, додавати характерного забарвлення, звучання, знаходити нові смисли. Друге. Історія – це комунікаційний феномен. Йому стільки ж років, скільки існує людство. Історія чи не найкоротший шлях від оповідача до того, кому розповідь адресована. Через призму історії ми сприймаємо світ, себе і своє оточення, результати і проблеми, досвід і можливості. Ми думаємо історіями. Ми живемо історіями, ми віддані історіям, які розповідаємо про себе, про своє життя, свою професію, свою справу, свою громаду. Третє. Історія – це універсальний інструмент і канал комунікації. Ми змалечку вчилися ними користуватися, і для цього нам не обов'язково було знати, як це працює. Ми просто слухали історії, розповідали історії і продовжуємо це робити зараз, навіть подеколи заперечуючи значення, яке історії мають у нашому житті. Керівник однієї IT-компанії якось сказав мені: розповідати історії – це несерйозно, я цим не займаюся. Тоді я запитала у нього: а як ви вибрали свою спеціальність? Я її не вибирав, це вона мене вибрала, відповів мій співрозмовник і одразу поділився своєю історією про те, як маленьким хлопчиком захоплено спостерігав за татом, коли той увечері на кухні збирав свій перший комп'ютер. Як уже підлітком допомагав татові підбирати потрібні деталі, як у старших класах зачитувався науково-технічними журналами, як згодом у політехнічному інституті ми з друзями організував студентський майданчик для IT-розробок. Сьогодні цей керівник уміло використовує історію у своїх публічних виступах, презентаціях, переговорах, а також завжди знаходить місце і час для історій у внутрішніх комунікаціях компанії. Зараз, коли наше життя особисте, ділове, соціальне, переповнене подіями, новинами, викликами, нам все більше хочеться простого, довірливого, щирого спілкування. Скільки б історій ми не знали. Завжди, коли чуємо «одного разу» або «ось як це було», знову відкриваємо свій розум і своє серце назустріч новій історії.
Практичне завдання. Поміркуйте над такими запитаннями. Чи є у вашому спілкуванні місце для історій? Як часто ви розповідаєте історії на зустрічах, переговорах, під час виступів і презентацій, у неформальному колі, своїм колегам, партнерам, друзям? Послухайте себе, коли спілкуєтеся. Скільки історій ви можете розповісти, приміром, впродовж одного дня? Або одного тижня? Про що ці історії? Можливо, є теми історій, що повторюються? Які вони? Коротко занотуйте 2-3 історії. Якщо вам вдасться зробити більше – прекрасно. Занотуйте 2-3 історії, які ви розповідаєте із задоволенням, і на які ваші співрозмовники відреагували з інтересом. Як на вашу думку, що робить ці історії особливими? Я бажаю вам цікавої, натхненної, корисної і практичної роботи з вашими історіями.